Ні для кого не секрет, що найкращий спосіб зайняти дитину – почитати їй казочку. Ми зробили для вас підбірку найкращих народних казок та запрошуємо з нею познайомитись. Отже, топ-5 українських казок. Івасик Телесик. Івасик Телесик – це сміливий, розумний хлопчик, якого підла змія Оленка хотіла запекти біля печі. Але головний герой виявився кмітливішим, розігравши з себе дурня та вкинувши зміюку в піч. Втекти з хати йому допоміг маленький гусеник. Добрий Телесик віддячив йому, нагодувавши, напоївши та дав відпочити. Ця казка навчить вашого малюка бути добрим, сміливим та вдячним, а також вірити, що добро завжди переможе зло. Казка розрахована на молодший шкільний вік від 6 до 8 рочків. Коза Дереза. Казка починається з купівлі кози дідом. Надалі він щодня посилає пасти козу одного зі своїх близьких. Але щоразу після пасовиська коза жалілася, нібито вона не їла, не пила. Розв'язка цієї історії неймовірна. Впевнені, що ваша дитина має це чути. Казка має велике виховне значення, а саме засуджує брехливість, хижість та насильство. Також вона вчить захищати скривджених та допомагати слабшим. Казка подобається дітям дошкільного та молодшого шкільного віку від 3 до 6 років. Лисичка та журавель. Ця казка дуже проста і повчальна. В ній розповідається про те, як лисиця запросила журавля до себе на обід, але пригостила кашею на блюдці. Зрозуміло, що журавель не зможе це з'їсти. Він, вирішивши помститися, запросив до себе лисицю та пригостив холодником у глечику. Тепер вже лисиця пішла ні з чим. Мораль казки полягає у прислів'ї: не роби іншим того, чого собі не бажаєш. Казка підійде для дітей дошкільного та молодшого шкільного віку від 3 до 8 років. Котигорошко. Котигорошко – один із прообразів українського переможця над злом. Казка розповідає чудову історію, як Котигорошко народився з горошини та пішов у небезпечну подорож, аби визволити братів та сестру від поневолення хижого змія. На його шляху трапляється багато пригод, які з задоволенням послухають діти. Казка вчить, попри всі незгоди, пробачати своїм кривдникам, бути добрим та чуйним. Сподобається дітям віком від 7 до 12 років. Ріпка – це одна із найпоширеніших народних українських казок. Сюжет розповідає про те, як дід посадив ріпу, а коли настав час збирати врожай, він помітив, що самостійно не впорається, та й покликав на допомогу свою дружню сім'ю. Лише завдяки дружності, згуртованості та наполегливості вони змогли здолати ріпку. Казка вчить бути працьовитими, чуйними, ну і, звичайно, не забувати про важливість дружби у колективі. Казка буде повчальною для всіх дітей, навіть наймолодших.
Саме в народних казках відбивається характер нації та обставини її життя. І українські казки відрізняються від казок, до прикладу, братів Грімм, так само, як відрізняється українець від німця.